Через війну, економічну ситуацію, а також майбутнє підвищення податків, дуже багато ФОП в останні місяці закрилися. І е, податкова що зробила? Вона почала масово зараз перевіряти цих закритих ФОП. Е, тож, е, про це я зараз розкажу в цьому відео, до чого готуватися і на що потрібно звертати увагу під час таких перевірок. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам потрібна допомога чи консультація, мої контакти є в описі під цим відео. А ще в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна якась допомога, обов'язково звертайтеся. Відповідно до приписів Пе Ка У, закриття ФОПа є підставою для проведення у нього перевірки. Тож, якщо ФОП закрився, податкова має повне право видати наказ про проведення такої перевірки і запросити е, такого закритого ФОПа до податкової разом з його документами, щоб е, провести перевірку його фінансово-господарської діяльності е, за період, встановлений чинним законодавством. І ось тут, в цей момент, податківці е, іноді починають творити справжню, як то кажуть, люту діч. Вони починають замість оригіналів документів вимагати їх копії, вони беруть оригінали документів, не вручивши ФОПу наказ про проведення перевірки, потім ці документи десь губляться в, податку, в податківців. Тож я вирішив розказати про дванадцять правил, пов'язаних із проведенням документальної перевірки у ФОПа, зокрема перевірки після закриття, після припинення такого ФОПа. Що потрібно робити, на що потрібно звертати, зараз буду розповідати дуже докладно. Отже, правило перше. Закрився, будь готовий до перевірки. Тобто, перед тим, як закривати свого ФОПа, бажано підготувати завчасно всі ваші документи, всі документи пов'язані із фінансово-господарською діяльністю цього ФОПа, із отриманням ним доходів, впорядкувати ці документи, скласти там, заповнити книгу обліку доходів за ті періоди, коли вона велася, за ті періоди, коли книга вже була скасована, зробити відповідну табличку про отримання доходів. Ну, тобто зібрати все докупи, перевірити, щоб були всі у вас документи, і, власне, тільки після цього йти закриватися. А не так, що закрили ФОПа, а потім опс, а частини документів немає. До речі, якщо частина документів чи всі документи втрачені через бойові дії, то перед тим, як подавати, перед тим, як закривати вашого ФОПа, необхідно про це надати відповідну заяву. Про те, що у вас немає доступу до документів, бо вони залишилися на, тери... на окупованих територіях чи територіях активних бойових дій, ну або про те, що ці документи знищені внаслідок таких бойових дій.
Це окрема форма заяви, вона передбачена Пе Ка У. Е, власне, якщо у вас так сталося, то варто цю заяву подати до того, як ви закриєте свого ФОПа. Е, далі постає питання, а за який же ж період потрібно мати документи? За звичайних, за звичайних обставин податкова перевіряє діяльність ФОПа за останні три роки. Тобто, як вони рахуються? Наприклад, якщо у нас зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, наш ФОП на другій групі єдиного податку, то е, дата надання звітності за двадцять четвертий рік для другої групи єдиного податку до першого березня двадцять п'ятого року. Власне, з цієї дати і починається відлік трирічного, трирічного терміну давності, після спливу якого податкова не може вже перевіряти двадцять четвертий рік. Це як приклад. Однак у нас е, був спочатку карантин, потім у нас почалася війна, і сроки давності були зупинені. Спочатку через карантин, а потім через війну. Е, з огляду на це, на сьогоднішній день податкова е, в деяких випадках е, перевіряє ФОПів, починаючи з дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року. За який саме період буде перевірка, залежить від того, коли саме ФОП у вас ваш був закритий, який, який це саме ФОП на загальній системі, на єдиному податку, якщо на єдиному податку, яка це група єдиного податку, перша, друга чи третя. Тож, враховуйте це, готуйте документи завчасно перед тим, як закривати вашого ФОПа. Правило друге. Будь-яка документальна перевірка починається із вручення наказу про її проведення. І е, перевірка, пов'язана із закриттям ФОПу, тут не виключення. Тож, перед тим, як вимагати надати е, документи про вашу фінансово-господарську діяльність, вам мають вручити копію наказа, де буде написано, що керівник податкової чи якась інша уповноважена особа прийняли рішення про призначення і проведення у вас документальної перевірки, пов'язаної із закриттям вашого ФОПа. Немає наказа, немає перевірки. Якщо вам не вручили копію наказа про призначення у вас документальної позапланової перевірки, пов'язаної із закриттям вашого ФОПа, то відповідно у податкової немає і прав вимагати у надання вам будь-яких документів чи там якихось копій цих документів відповідно до вашої діяльності. Правило третє. Перевірка проводиться виключно на підставі оригіналів документів. Тобто, якщо вам прийшов лист, де написано, що податкова просить у вас, пише про те, що ваш ФОП закрився і просить у вас при цьому копії документів, То ці вимоги, ну, скажімо так чесно, вони трішечки неправомірні, тому що копії документів надаються тільки по фактам встановлених порушень. Немає фактів встановлених порушень, які копії документів. В принципі, в податковій є право вимагати копії документів, але не для проведення перевірки, пов'язаної із закриттям, а зовсім в інших підставах, зовсім в інших випадках, за інших підстав, передбачених податковим кодексом. Правило четверте. Оригінали документів надаються для перевірки тільки після вручення вам наказу про призначення цієї перевірки. Я вже про це сказав. Тож немає наказу, немає оригінальних документів. І копій немає, нічого немає. Вибачте, шановна податкова, спочатку наказ про проведення у мене документальної перевірки, пов'язаної з закриттям мого ФОПа, і тільки потім я буду вам щось надавати. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Правило п'яте. За можливості в жодному випадку не надавайте оригінали ваших документів для перевірки в податкову. Хай краще податкова приходить на перевірку до вас. Якщо у вас вже немає офісу, тому що ваш ФОП закрився, краще зняти такий офіс на той період, в який буде проводитися перевірка, зазвичай це п'ять робочих днів, і написати в податкову лист про те, що е, ваші документи в зв'язку з відсутністю умов для зберігання вдома зберігаються за такою адресою, і ви запрошуєте їх для проведення перевірки саме на цю адресу, оскільки документи зберігаються там. Власне, податкова зобов'язана проводити перевірку або за місцем знаходження платника, а оскільки це житло, квартира чи будинок, і вони туди зайти не можуть, то е, другий варіант, оскільки перевірка призначається виїзна, вона може проводитися за місцем зберігання, місцем знаходженням документів платника податків. Тож можете вчинити таким чином, на декілька днів зняти офіс і запросити податкову в цей офіс для проведення перевірки. Ну і чому, власне, я не рекомендую віддавати документи до податкової, а щоб податкова приходила до вас? Справа в тому, що будь-яка перевірка, вона проходить в чітко визначений законодавством термін, там три-п'ять е, робочих днів. І е, податковий інспектор, який закріплений за вашою перевіркою, він одночасно проводить перевірку не одного вашого ФОПа, а декількох ФОПів, а іноді декількох десятків ФОПів. Тож, е, якщо ви віддасте свої документи е, в податкову, він буде приділяти їм увагу в будь-яку вільну хвилину. Буде їх дивитися, перевіряти, зможе порадитися із своїми колегами щодо того, що він знайде в ваших документах.
А якщо він прийде на перевірку до вас, ну це буде, ну може, на декілька годин. От, е, тому що ви, як я сказав, ви в нього не один. Це буде на декілька годин. Або він там прийде пару днів по, там, по декілька годин. І, е, відповідно, чим менше він буде контактувати з вашими документами, тим е, менше потенційних порушень він в цих документах зможе знайти. І е, це, власне, причина, з якої я не раджу віддавати документи в податкову. Хай краще ця перевірка відбувається при вас, у вашій присутності, і ви зможете надати, навіть надати якісь пояснення чи додаткові документи, якщо е, вашому перевіряючому буде чогось не вистачати. Правило шосте. Якщо ви все ж таки надаєте ваші документи в податкову, обов'язково складайте акт приймання передачі ваших документів із зазначенням повного переліку документів, які ви передаєте податківцям, із зазначенням того, хто ці документи отримує, посада, прізвище, ім'я по батькові. І хай працівник податкової в цьому акті приймання передачі розписується, що він ці документи отримав. Справа в тому, що е, я іноді стикаюся з ситуаціями, коли е, податківець, який проводить перевірку, раптом звільняється, а потім його колеги кажуть, що ой, вибачте, шановний ФОП, ми не знаємо, е, кому ви віддавали документів, однак ваші документи ми знайти не можемо. Але перевірка у вас призначена, будь ласка, давайте ваші документи. І е, ФОП залишається, так то кажуть, біля розбитого е, корита, бо і документи віддав, і документів нема, і перевірка в нього проходить, і що далі робити, невідомо. Е, про такі та е, схожі випадки я іноді е, розповідаю на своєму телеграм-каналі «Податковий консультант». Е, тож, якщо ви під, ще не підписані на мій телеграм-канал «Податковий консультант», обов'язково підписуйтесь, посилання на нього буде внизу під, в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Там е, багато дуже цікавої і корисної інформації у вигляді текстових е, дописів, якої, відповідно, на жаль, немає тут на Ютубі. Правило сьоме. Якщо ви закрили ФОПа і після цього на вашу адресу надійшов лист податкової щодо е, проведення перевірки цього ФОПа і замість оригіналів документів в цьому листі податкова вимагає їх копії, обов'язково на такий лист надаємо відписку про його невідповідність вимогам чинного законодавства. Пишемо про те, що, на жаль, зміст е, листа суперечить приписам Пе Ка У, що е, перевірка проводиться після вручення вам наказу, наказ не вручався, і для перевірки вимагаються, відповідно до законодавства, надаються оригінали документів, а не їх копії. Тож вимоги щодо надання копій, вони неправомірні.
Що я точно не рекомендую робити після отримання такого листа, це взагалі не робити нічого. Ну, тобто отримали такий лист і нічого не пишемо в податкову, нікуди не телефонуємо, нічого не робимо. Справа в тому, що це ну ніяк вам не допоможе, більш того, ненадання відповіді на лист податковий, навіть якщо цей лист незаконний, тягне за собою накладення штрафу в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Тож, отримали лист, який не відповідає вимогам чинного законодавства, обов'язково надаємо на нього відписку про цю невідповідність. Правило восьме. Якщо у вас прийшла перевірка і податкова склала акт перевірки, в якому зазначила про якісь порушення, ніколи не відмовляйтеся від підписання і отримання такого акту. Такий акт обов'язково потрібно підписати і отримати, однак підписати із запереченнями, зазначити біля підпису, що ви не згодні із висновками, і ваші заперечення будуть надані в терміни, передбачені чинним законодавством. В такому випадку протягом десяти днів після того, як ви підписали акт, ви зможете надати свої письмові заперечення щодо тих порушень, про які там іде мова. Також ви зможете додати копії документів, які, наприклад, не були податковою враховані і які спростовують, власне, ті порушення, про які йде мова в цьому акті. І за таких умов податкова буде, власне, змушена врахувати ці ваші заперечення, ну або ви потім зможете на це посилатися при подальшому оскарженні рішення, прийнятого за наслідками такої перевірки. Також в цих запереченнях можна вказати інформацію, яка свідчить про те, що допущені вами порушення були ненавмисні. За таких обставин в деяких випадках штрафи нараховуються в зменшеному розмірі, тобто штраф буде складати не двадцять п'ять відсотків, а десять відсотків. Знову ж таки, якщо цей момент податкова не врахує при винесенні, при прийнятті рішення по нарахуванню штрафів, це знову ж таки можна буде оскаржувати. Тож обов'язково підписуємо, отримуємо акт, але якщо ви не згодні із його змістом, підписуємо із запереченням. Правило дев'яте. Якщо ви хочете, щоб перевірка після закриття вашого ФОПа пройшла якомога швидше, напишіть про це заяву в податкову. Що так і так, ФОП був закритий, ви готові до проведення перевірки, прошу провести мого ФОПа перевірку в найкоротший термін, там зобов'язуюсь надати документи в повному обсязі за першою вимогою. Тоді, можливо, податкова призначить перевірку вашого ФОПа в першу чергу, поперед інших. От, і е, ви швиденько пройдете цю перевірку. Якщо ж ви не поспішаєте, в жодному випадку ніяку заяву в податкову про проведення перевірки вашого ФОПа не пишіть. Навіть якщо податкова телефонує і просить написати таку заяву, теж не пишіть. Право на проведення такої перевірки у податкової є відповідно до закону. Їм не потрібні ніякі заяви ваші з цього приводу.
Чому не потрібно поспішати? Ну, можливо, податкової взагалі не дойдуть руки до проведення перевірки вашого ФОПа. Пройдуть терміни давності і на цьому, власне, все. Ваш ФОП залишиться без перевірки, ніхто не буде дивитися його документи. Тож, якщо не, не поспішаєте, ніякі заяви не пишіть. Поспішаєте, пишіть, надавайте податкову заяву про проведення перевірки вашого закритого ФОПа. Правило десяте. Якщо ви за кордоном або в Зе Се У, а вам прийшов лист про проведення перевірки вашого закритого ФОПа, пишіть податкову заяву про перенесення термінів такої перевірки. Чесно кажучи, таке перенесення воно Пе Ка У не передбачено. Але воно передбачено внутрішніми підзаконно-нормативно-правовими актами самої податкової. Тож пишіть заяву про те, що ви відсутні в країні, чи ви не можете надати документи, тому що ви в Зе Се У, і просіть врахувати цей момент та перенести термін проведення документальної перевірки, пов'язаної з закриттям вашого ФОПа. Ну і сподівайтесь про те, на, на те, що податкова це врахує і дійсно терміни проведення перевірки перенесе. Єдине, що важливо, обов'язково додавайте до такої заяви документи, які підтверджують, що ви, ви за кордоном, що ви перебуваєте за межами території України, або документ, що підтверджує, що ви зараз в Зе Се У. Ну, для того, щоб це було обґрунтовано, а не просто якась заява, в якій немає жодних доказів. Правило одинадцяте. Краще б ви не закривали вашого ФОПа, а перейшли на загальну систему оподаткування. Чесно кажучи, це було б простіше. Податкова вкрай рідко перевіряє тих ФОПів, які е, працювали, наприклад, на єдиному податку, потім перейшли на загальну систему оподаткування і далі знаходяться на загальній системі оподаткування без діяльності. Такі ФОПи зазвичай податковій не дуже цікаві. І е, таким чином ФОП може, як то кажуть, е, провисіти там три-чотири роки, і тільки після цього можна подати заяву про його закриття. Після цього вже пройдуть терміни давності, і податковій, власне, взагалі не буде що перевіряти у вашого ФОПа. І він буде їй взагалі, ну, скоріш за все, буде взагалі не цікавий. Тож, якщо ви вже не працюєте як ФОП, для того, щоб не сплачувати єдиний податок, для того, щоб не сплачувати військовий збір там, чи не сплачувати Є С В, можна перейти на загальну систему і е, раз в рік подавати декларацію про відсутність у вас доходів, про відсутність діяльності вашого ФОПа. Ну і дванадцяте останнє правило. Якщо вам потрібна якась консультація, або вам потрібна допомога, щоб підготувати відписку на лист податкової, чи вам потрібна допомога, щоб підготувати заяву про перенесення термінів перевірки, або щоб підготувати заяву про втрату документів чи доступу до документів через війну, через бойові дії.
Ви завжди можете з цих питань звернутися до мене. Мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож, якщо потрібна допомога, обов'язково пишіть мені на Viber чи на Telegram, я вам допоможу. Якщо ж у вас є якісь питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях, я буду відповідати. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі теж внизу під цим відео. Ну і обов'язково ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я з вами прощаюсь, всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. До побачення, друзі.